Компанія Budmall вже не вперше проводить участь, бере участь у міжнародних конференціях. І е, що хочеться сказати. Наша компанія, я хочу сьогодні е, вас усіх познайомити, займається перш за все будівництвом каркасно-модульних та SIP-панельних будинків, але ми пішли далі, і я розповім чому. Ось, і чому це цікаво буде керівникам територіальних громад з нами співпрацювати, і ми теж відкриті до співпраці з усіма вами, хто тут знаходиться у цьому залі. Перш за все, що таке компанія Budmall? Ми на ринку чуть більше трьох років і виникли ми, власне, з того, що на сьогоднішній день усіх нас болить. Багато хто втратив житло. Ми компанія з Тернополя, і ми пережили ті е, часи, коли багато людей були змушені покидати свої домівки і втікати, бігти від війни. І таким чином багато хто проходив через місто Тернопіль, і ми бачили, наскільки виникла потреба в житлі, наскільки не вистачає житла, а житло – це те, де люди можуть е, пережити ту трагедію, яку на сьогоднішній день є. І виникло питання, а як будувати швидко, як будувати так, щоб людина вже могла за два-три місяці мати де е, зупинитися і захистити свою родину. І з цього, власне, відбулося народження компанії Budmall. Е, хоча компанія працює чуть більше трьох років, але в компанії працюють спеціалісти, які вже мають досвід в каркасно-модульному і SIP-панельному будівництві більше п'ятнадцяти років. Ось, е, хто є візіонером? Це Тарас Демкура, багато про нього чули, багато знають. Це людина, яка не зупиняється, яка представляє нашу країну на міжнародному рівні. Тому, власне, сьогодні я виступаю, я є директором компанії Budmall, а Тарас Демкура засновником, тому що він сьогодні теж знаходиться за кордоном і теж представляє нашу країну і говорить про відновлення, про те, що нас чекає після завершення бойових дій. На сьогоднішній день в Україні понад сто виробників таких є будиночків, які так чи інакше працюють на ринку. І я вам скажу, що попит такий, що якщо їх буде і двісті-триста, усім хватить роботи. Власне, тому і був створений такий кластер, який, власне, об'єднався для того, щоб вирішувати проблеми. А проблем є досить багато, тому що не вистачає потужностей, є проблеми у нас також з лісовим господарством. Ну, як ми рухалися? Ми рухалися з того, що маємо три виставкових майданчики. Один з них в Тернополі, один у Львові і один у Києві, куди наші клієнти можуть звернутися і отримати якісну професійну консультацію по технологіям будівництва, по те, як вони можуть швидко е, обзавестися своїм власним житлом. Е, і в двадцять другому році, як я вже зазначав, три роки назад нами було створено підприємство. На сьогоднішній день виробничі потужності це понад чотири тисячі метрів квадратних.
Тільки більше тридцяти людей працює в цеху, але ми, як ви розумієте, задіємо дуже багато підрядників по всій Україні, тому що ми будуємо по всій Україні. Географія будівництва у нас від Дніпра, Харкова до е, Карпат. Ось. Це наші успішні вже проекти збудовані, понад шістдесят будинків, станом на двадцять п'ятий рік вже збудовано дев'ять будинків і п'ятнадцять будинків на сьогоднішній день знаходяться на різній стадії будівництва. Якісь проекти ми вже дозавершуємо, якісь на стадії розробки проєктів і рухаємося так крок за кроком, відбудовуючи країну. На міжнародній арені, як я вже зазначив, Тарас Володимирович багато проводив всі ці роки і зараз проводить це і Давос, це і Італія, це і Торонто, це знову ж таки в Італії, в Риміні, в Риміні в цьому році була виставка, де наша компанія була представлена. Тобто компанія «Budmall», виходить з Тернополя, дуже активно пропагує наше виробництво, наші виробничі потужності за межами, щоб таким чином теж створювати додану вартість і пропагувати те, щоб інвестиції, які так чи інакше, про які постійно говорить наше, е, наша влада, в майбутньому після того, коли стане спокійніше, поверталися в Україну і інвестувалися в Україну. Е, які основні напрямки і чому, власне, потрібно вибирати будинки Budmall? Тут ми говоримо про якість, про екологічність, про енергоефективність, про довговічність, сейсмостійкість і пожежостійкість. Однозначно, як я вже зазначив, це наші нагороди. Тобто ці нагороди не даються за просто так, це є клопітка робота, це є бренд року. І хочу зазначити про екологічність, про яку ми завжди говоримо. І тут зібралися всі люди громад, які теж пропагують очистку води, те, щоб наші громади були екологічними. В нас є сертифікат екологічний «Зелений журавлик», який нам допомагає, власне, вигравати тендера, тому що це зазначається, що компанія дійсно дбає про те, щоб цілі сталого розвитку пропагувалися. Ми, я покажу вам, розкажу про міжнародні проекти з Ісландією, найекологічнішою країною в світі, і компанія «Budmall» приймає участь у реалізації цих проєктів. Тобто так просто ісландці, які живуть за принципами екологічності, не могли би приїхати в Україну і придбати будинки в компанії, яка це не сповідує. Тому сертифікат «Зелений журавлик» про це говорить, що в нас дійсно екологічне виробництво. Основні напрямки роботи. Перш за все, як я вже зазначав, це будівництво приватних житлових будинків за двома технологіями, це модульно-каркасне і сіп-панельне. Тобто це індивідуально люди звертаються і хочуть отримати житло. Чому це вигідно? Тому що в будь-якому випадку це швидко, перш за все. В будь-якому випадку це економічніше, вигідніше, ніж будувати на сьогоднішній день е, з цегли, з газобетону, з монолітних якихось речей. Тобто за три місяці і на тридцять-сорок відсотків можна отримати швидше і якісне житло. Будівництво рекреаційних комплексів, власне, про що ми теж тут завжди говоримо і звертаємо увагу керівників територіальних громад, яким чином розвивати зелений туризм. На жаль, ми всі розуміємо, що з бойовими діями багато людей не мають змоги оздоровитися, не мають змоги виїхати навіть за кордон. Ну і говоримо про те, що на сьогоднішній день відбувається пік будівництва в Карпатах, хто з вас бував, бачив. Ось, власне, це можна реалізувати в будь-якій громаді, не обов'язково це має бути там Буковель, Яремче, Верховина, Ільці і тому подібне. Тобто будь-яка громада, яка має можливість створити екосистему, збудувати будиночки і таким чином надати можливість людям відпочити, оздоровитися, може звернутися до нашої компанії. У нас є багаторічний досвід, у нас є реалізовані проекти. Ось, ну, міжнародні проекти, про них теж я вам декілька ще покажу слайдів. Інвестиційні проекти. Однозначно, що це є бізнес, тобто там, де є кошти, ці кошти мають диверсифікуватися і люди мусять шукати якісь різні проекти, куди вкладати далі в розвиток. Тобто зараз можна будувати певну нерухомість прибуткову, яка в майбутньому себе окупить, тому що так чи інакше люди рухаються, мігрують, можна створювати готельно-ресторанні, відпочинкові комплекси і тому подібне. Ну і розкажу коротко про наші соціальні проекти, будівництво реабілітаційних центрів. Це все вже реально реалізовані кейси, не про якісь міфічні речі я буду вам розповідати. Це, власне, чому житлове, декілька слів я вже сказав, чому житлове будівництво з компанією Budmall є вигідно, тому що це дешевше, це швидше, це екологічність, це мобільність. Ось, тому що, наприклад, модульний будинок, він може на сьогоднішній день подорожувати разом з вами. І багато є переселенців В П О, які на сьогоднішній день ще не прийняли рішення оселятися в тих чи інших областях. Вони можуть купити будиночок, пожити в ньому, а з закінченням бойових дій повернутися на Харківщину, Луганщину, Донеччину. І це теж є будинок, який подорожує з тобою. Це теж новий стиль життя, який ми теж розказуємо, пропагуємо. Ну, а це, власне, проекти, які можуть бути класними. Ось. Це вже готові реалізовані проекти, це не є там штучно згенеровані картинки. Ось, як от виглядають. Відпочинкові комплекси, про які я вже говорив, це знову ж таки реальні реалізовані проекти, хоча вони виглядають супер-вау. Ось, двохповерховий готельний комплекс «Фаміч» в Буковелі, афрейми, будиночки, де проживають і оздоровлюються наші, знову ж таки, земляки. Ось теж реалізовані проекти і в Карпатах, це таунхаус під Ужгородом.
Інвестиційні проекти, про які я вже декілька слів сказав, поруч з Тернополем ми розпочинаємо в березні місяці будівництво на Грибному каналі, власне, один із перших. І є компанія Budmall Invest, куди ви можете теж інвестувати в кошти і отримувати таким чином дивіденди від е, здачі в оренду вже готового е, інвестиційного житла. Міжнародні проекти – це вже ті, що реалізовані, це Польща, Ірландія, Ісландія. Про Ісландію я ще декілька слів додам. Е, от, власне, ісландці відвідали наше виробництво. Ну і, власне, про що хочеться сказати? Про те, що ми віримо в те, що Україну потрібно відбудовувати, ми рухаємося вперед, не дивлячись на ті загрози, які на сьогоднішній день виникають. Ми долучаємося до всіх соціальних проєктів, підтримуємо громади, співпрацюємо, це за, ну, так коротко пробіжуся, всі реалізовані проекти меценатом Тарасом Демкурою з двадцять другого року. Це є просто дарунки, подарунки для наших воїнів, для людей-переселенців в Польщі. Це проект реалізований разом з один плюс один. Ми теж допомогли сім'ї з Ірпіня. Це теж ми продали автомобіль, кошти переслали на протезування. Співпраця з Move Ukraine, ще декілька слів. Це компанія міжнародна, але яка має коріння з України. Ми з ними реалізували три проекти реабілітаційних центрів. І взагалі, хто тут є з керівників територіальних громад, десятий е, номер столика у нас внизу знаходиться. Підходьте, ми більш детальніше проконсультуємо. У нас є реалізовані проекти як реабілітаційних центрів, так у нас є проекти соціальних аптек. Тобто це ось такі от речі. Ось. Реалізовані разом з швейцарським фондом Move Ukraine, тут обладнання досить цінне. Ну, а це наша технологія, це наші воїни, це наші воїни, це Кіцмань, де ми теж будували реабілітаційний центр, це завершували Диканьку. Ну і, власне, наші нагороди, сертифікати «Зелений журавлик», про який я вже говорив, життя в стилі еко. І ми пропагуємо чисту воду, є система Еспрін. Всіх теж запрошуємо на десятий столик, ми більш детальніше розповімо, тому що це система номер один по продажам в світі. Ось, ну, можна ще було багато говорити. Дякую, Юрій Іванович, що можливість.
Дякую. Да. Давайте подякуємо.